Важливе значення на життя в житті факультету мало проведення ось в університеті двох важливих міжнародних форумів. Це четвертий з'їзд Карпато-Балканської геологічної асоціації, четвертий з'їзд Карпато-Балканської геологічної асоціації, яка відновила свою діяльність, ця асоціація, ось, за рішенням Міжнародного геологічного конгресу. Є такий Міжнародний геологічний конгрес. А асоціація була часткою, так, Міжнародна геологічна асоціація Карпато-Балканська. Так от, в 58-му році в Києві і Львові, головним чином на базі Львівського університету, так, проходив четвертий з'їзд цієї Карпато-Балканської геологічної асоціації. Головою оргкомітету був Лазаренко якраз. Він очолював цей з'їзд. Ну і, звичайно, на цей з'їзд з'їхались представники всіх країн-учасниць Карпато-Балканської геологічної асоціації. <clears throat> Вони є навіть фото, можливо, бачили так в книжечці, так, де делегати цього з'їзду в актовому залі університету. На цьому ж четвертому з'їзді з ініціативи Лазаренка, так, була створена комісія постійно діюча. Були створені багато комісій, але в тому числі комісія мінералогії і геохімії. Це ініціатива Лазаренка, яку він очолив, Лазаренко цю комісію, так, і очолював їх, в принципі, до кінця свого життя. І в 1961 році Лазаренко організовує перше засідання комісії цієї мінералогії і геохімії у Львівському університеті. Знову ж з'їжджаються представники, так, а кожне представництво сусідньої держави щось завжди нове привносило і зобов'язувало відповідним чином себе вести. Це засідання проходило в зеркальній залі, теж є десь фото, так, університету. Матеріали цього засідання опубліковані. Перше засідання комісії мінералогії і геохімії під редакцією Лазаренка. Там є і мій виступ також, виступали ми всі як представники ось по Карпатському регіону. На цьому засіданні Лазаренко, так, до речі, вперше запропонував створення Мінералогічного довідника Карпато-Балканської гірської системи. Пізніше, так, ці питання щодо довідника обговорювались також на наступних засіданнях, які вже проходили в Києві, коли Лазаренко приїхав до Києва. Зокрема, на третьому засіданні Міжнародної комісії мінералогії і хімії, так, Карпато-Балканської геологічної асоціації, де було вже запропоновано називати це енциклопедію, не мінералогічний довідник, так, а мінералогічна енциклопедія Карпато-Балканської гірської системи. І Лазаренко, так, ось на цьому ж вже засіданні третьому представив макет, так, цієї енциклопедії, навів приклади опису мінералів і що повинно входити в цей макет. Ну, на жаль, його задум, його підтримали всі, так, країни і так далі, що готувались до цього, не був здійснений, він пішов із життя, так, але продовжувалось видання відповідних довідників по окремих країнах. В тому числі ми ось по українських Карпатах, так, продовжили цю і видали вже на сьогоднішній день 4 книги, як кажуть, в цьому плані. Ось дві книги вийшло під редакцію академіка Щербака в Києві, так, і дві останні ось книги вийшли вже під моєю редакцією, надруковані у нас в нашому видавничому центрі. Під назвою «Мінерали українських Карпат», але різних підрозділів. Ще готуємо зараз ось п'яту книжку, якщо доживу, то ще, можливо, завершу.